Пару місяців тому я пройшов курс "Міжнародний абітурієнт" і хотів дати свій фідбек. Ну, можу сказати, що мені правда дуже сподобалось. Е, Вчителя, ну, прям супер. Ну, прям реально мені сам курс мені загалом сподобався, і мені було просто цікаво приходити на уроки, дізнаватися щось нове. Це що можу зауважити. Загалом, скажімо так, мій skill в англійській мові, можна сказати, дуже сильно підвищився, бо навіть такі невеличкі нюанси в текстах десь, того що там був reading, writing і listening. Загалом в текстах, в слуханнях саме рівень а, мій піднявся, я можу сказати це. Прямо от набагато, і навіть в письмі, того що з'явилося більше, скажімо так, поповнився мій вокабуляр, і з цих причин я тепер пишу краще тексти, якось, ну, можу краще розкривати свою ідею. Е, Ну і це, в принципі, все, що я можу сказати. Ну, там ще багато чого я можу додати, але загалом мій відгук дуже про вас приємний, саме про цей курс. Тому я вам вдячний.